Ну що ж, давайте почнемо. Ось ця фраза «Hello everyone, listen carefully». Вона ж просто з підручника, але як ідеально задає тон, правда? Це ніби нам кажуть: так, увага, урок починається. І ми зараз побачимо, як найпростіші вправи насправді вчать доволі складних речей.
І ось перша знахідка – це, по суті, ціла загадка. Завдання – вивчити місяці року. Але як? Не просто зубрінням, ні. Треба розгадати, коли ж день народження у дівчинки Саллі. І бачите, навчання одразу перетворюється на такий собі міні-детектив. Мозок не просто запам'ятовує, він розв'язує задачу. І ось як це працює. Дивіться, яка класна техніка. Замість того, щоб просто дати список місяців, пісня використовує метод виключення. Тобто нам кажуть, коли дня народження Саллі немає. І це ж геніально. Пасивне слухання миттєво стає активною грою, таким собі розслідуванням.
І ось таємниця поглиблюється. Коло підозрюваних, тобто місяців, звужується. І зверніть увагу, як вони згруповані. Це ж не просто так. Це класичний прийом їсти слона по шматочках. Мозок обробляє інформацію маленькими зручними порціями, а не намагається проковтнути все й одразу.
А ось іще один такий секретний інгредієнт – це ритм. Наш мозок просто обожнює музику і ритм. Будь-які слова, покладені на простеньку мелодію, запам'ятовуються в рази легше. І саме тому цілий список із 12 місяців раптом перестає бути таким страшним. Його ж можна просто наспівати.
Так, ми майже біля фінішу. Напруга зростає. Всі неправильні варіанти майже викреслені. І це, знаєте, дуже ключовий момент. Оце відчуття, що відповідь вже от-от, воно створює таку потужну мотивацію. Мозок ніби готується. Зараз буде правильна відповідь. Я маю її запам'ятати.
І ось воно. Підручник ставить пряме запитання, до якого нас так довго підводили. Це той самий момент, коли потрібно самостійно зробити висновок, використати всю інформацію. Це й є активне навчання в чистому вигляді.
В грудні. Ось вона, відповідь. І відчуваєте різницю? Замість того, щоб просто сказати «запам'ятай, грудень – це місяць», підручник перетворив це на справжнє відкриття. І такий підхід, він не просто навчає, він створює класну, позитивну емоцію, пов'язану із самим процесом навчання. Добре, з місяцями розібрались, рухаємось далі. Тепер підручник переходить до слів ознак, тобто прикметників. І тут ми бачимо ще одну не менш потужну стратегію – навчання через контраст.
І ось у чому вся сіль цього методу. Коли ми вчимо слово «щасливий», одразу разом зі словом «сумний», вони в голові працюють, ну, як два магніти. Вони ніби чіпляються одне за одного в пам'яті, і кожне слово допомагає краще зрозуміти і, що головне, запам'ятати свою протилежність.
А тепер до конкретики. Підручник не просто дає нам слово, він одразу прив'язує його до об'єкта. Ось, лялька щаслива. Все, в голові одразу з'являється візуальний образ, і він міцно закріплює значення слова.
І одразу ж протилежність. Жовтий монстр – сумний. Цей прямий контраст робить значення обох слів, і happy, і sad, абсолютно кристально чистим. Тут просто немає шансів щось зрозуміти не так.
Той самий принцип працює і з наступною парою. Помаранчевий робот – чистий. Мозок миттєво фіксує цей зв'язок. Блискучий робот – слово «clean». Просто і ефективно.
Ну і для закріплення – синій робот – брудний. Цей набір прикладів, погодьтеся, просто блискуче показує, як можна ефективно вчити лексику через такі от прості і прямі порівняння.
А тепер, увага, підвищуємо рівень. Від окремих слів переходимо до структури цілих речень. Підручник знайомить нас з однією штукою, яка робить мовлення набагато плавнішим і, ну, природнішим.
Спочатку, звісно, чітке визначення. Що ж таке скорочення? Ну, це просто коли ми беремо і об'єднуємо слова, щоб говорити швидше. Власне, так, як це і роблять носії мови. І це насправді дуже важливий крок до розуміння справжньої, живої англійської.
І подивіться, як це пояснюється. Просто і геніально. Ця маленька табличка візуально показує, як the doll is перетворюється на the dolls. Це ж неймовірне спрощення. Замість якихось складних правил – простий і зрозумілий шаблон.
Ну що ж, давайте підсумуємо. Що ми, власне, дізналися, розібравши всього кілька сторінок цього підручника? А те, що за ними ховаються кілька надзвичайно потужних, хоча й напрочуд простих методів навчання.
Отже, що ми маємо? По-перше, навчання через ритм і пісні. По-друге, візуальні асоціації, які міцно пов'язують слова з образами. По-третє, неймовірна сила протилежностей, яка створює в пам'яті міцні зв'язки. І нарешті, максимальне спрощення граматики. І це ж не просто якісь окремі трюки, це, по суті, чотири стовпи, на яких і будується міцний фундамент для вивчення мови.
І все це залишає нас з одним фінальним питанням для роздумів. А може, секрет вивчення чогось такого складного, як нова мова, полягає зовсім не в якихось там надскладних методиках, а в елегантному і правильному застосуванні ось таких, здавалося б, простих, базових, фундаментальних цеглинок.